Рішенням Ер Ен Бе О Україна подала арбітражну ноту російському «Газпрому». Про це сьогодні заявив Арсеній Яценюк. Якщо підприємство поверне прийнятну ціну в двісті шістдесят вісім доларів, Україна виплатить понад два мільярди доларів боргу. Якщо ні, подасть до суду, захищаючи національні інтереси.
Ми вважаємо нашу позицію законну, сильну, і український уряд чітко задекларував: ми будемо боротись за наші національні права і наші національні інтереси всіма законними методами. Основний законний метод – це суд в Стокгольмі.
Доки Росія думатиме, Україна вже підписала меморандум з Словаччиною про реверсні поставки природного газу. Це зміцнить енергетичну безпеку країни і зменшить нашу залежність від Росії.
Ми можемо отримувати вісім мільярдів кубічних метрів газу на рік. Після додаткових обстежень ми сподіваємось, що така сума поставок буде збільшена, але цей меморандум є дуже великим досягненням в частині диверсифікації поставок природнього газу на територію України.
Співпраця з Словаччиною розпочнеться вже найближчим часом. У російського «Газпрому» ж є тридцять днів для роздумів. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».